А це томлене м'ясо з чорносливом просто тане в роті. Як на мене, це найкраще поєднання смаків. Ніжнесеньке м'ясо з кисло-солодким присмаком. А зі спагетті просто ідеально. Тож зберігайте рецепт і давайте готувати. І для початку важливо обрати якісне м'ясо. Цей неймовірний ошийок я купила в магазині Агротем, тому що вони дбають про своїх клієнтів і в них найкраще співвідношення ціни, якості та смаку. Ошийок нарізала шматками і перекладаю в скляну ємність. Також нарізаю одну цибулину напівкільцями і натираю одну морквину. Викладаю шарами спочатку м'ясо, потім овочі і чорнослив. Не забудьте додати лавровий лист, сіль, перець та улюблені спеції. Я люблю, щоб цибулі та моркви було дуже багато. А ви додавайте за своїми вподобаннями. Ємність із м'ясом я до половини наповнюю водою, закриваю кришкою або фольгою і відправляю в духовку на 2 години при температурі 120 градусів. М'ясо виходить дуже ароматним і буквально розпадається на волокна. Воно чудово доповнює будь-який гарнір, особливо спагетті або пюрешку. Обов'язково спробуйте. Бажаю всім смачного!